Незабаром миколаївці зможуть отримати грошову допомогу від Всесвітньої продовольчої програми ООН. Мова йде про 1500 гривень. Виплачувати кошти будуть впродовж 4 місяців. Хто з містян може розраховувати на цю допомогу та як зареєструватися для її отримання, дізнавався мій колега Сергій Лисюк.
Перехідна грошова допомога Всесвітньої продовольчої програми ООН буде запроваджена на заміну видачі продуктових наборів. Оскільки проєкт є пілотним, в найближчий час він діятиме лише в місті Миколаєві, повідомив голова департаменту соцзахисту міськради Сергій Василенко.
На даний час в наших територіальних центрах по місту Миколаєву, а цей проект буде працювати поки що тільки в місті Миколаєві, проходить реєстрація людей тих категорій, які нам определила Всесвітня продовольча програма ООН. Тобто в кожному територіальному центрі працює 3 чоловіка на реєстрації, один з Всесвітньої організації АДРА надає допомогу Всесвітній продовольчій програмі, двоє працівників територіального центру.
Проєкт орієнтовно стартує в жовтні-листопаді і триватиме 4 місяці. Він має охопити найбільш вразливі верстви населення. Кожний зареєстрований член домогосподарства зможе отримувати 1500 гривень щомісячно, але отримувачами можуть бути не більше 5 осіб на одну сім'ю.
В Всесвітній продовольчій програмі досить великий перелік категорій, це починаючи з малозабезпечених, багатодітних сімей, людей одиноких, які не мають близьких родичів. І це ті, хто не отримують пенсію, тому що у них немає страхового стажу, хоча їм вже положена пенсія, але вони її не отримують. Це сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю, в тому числі внутрішньо переміщені особи.
Сергій Василенко відзначив, що миколаївським пенсіонерам немає необхідності реєструватися окремо, оскільки їх було внесено в перелік на отримання допомоги автоматично.
Ця виплата буде організована, правда, тільки для тих, хто отримує пенсію менше 3000 гривень і не отримує субсидію, тобто є там відповідні вимоги. Але тут не потрібно нікому приходити на реєстрацію, все це буде зроблено через базу пенсійного фонду автоматично. Тому всі, хто отримують пенсію, я прошу не приходити, тому що ви тільки потратите свій час, своє здоров'я, а ви потім знаєте, чи включено вас до цієї програми, чи ні. І там і інші кошти будуть видаватися, трошки менше. Тому я думаю, що з часом це буде відомо.
Зареєструватися для отримання допомоги можна з 9 по 16 години з понеділка по п'ятницю в територіальних центрах соціального обслуговування, адреси яких ви бачите на екрані. Реєстрація проводитиметься впродовж 3 тижнів, а для оптимізації процесу кожній категорії населення передбачені окремі дні.
Наприклад, ми сьогодні реєструємо малозабезпечених. Це ті, хто у нас отримує допомогу в наших управлінні соціальних виплат як малозабезпечений. Якщо він не зміг своєчасно в ці 2 дні прийти, то він може прийти і наступний день, ми все рівно їх зареєструємо. Тому не потрібно панікувати, що ви не встигли по тій чи іншій причині прийти.
Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.